Перший турнір з футболу між командами розважальних закладів Тернополя відбувся п'ятого червня в одній із шкіл нашого міста. За головний кубок боролись вісім команд.
Турнір проводиться, щоб популяризувати футбол серед закладів, якось приобщити наших барменів, офіціантів, діджеїв до спорту.
Аби позмагатися за першість, кожній команді довелось зробити фінансовий внесок. Зібрані кошти організатори планують передати в благодійний фонд, який піклується про новонароджених дітей.
Ми так само переживаємо за них і переживаємо за те, щоб вони були здоровими і батьки щасливими.
Зібрались разом, і таке не так часто буває, побігали в футбол і допомогли в свою чергу комусь.
Я рахую, що така благодійна акція в двох руслах. Перше за все, це здоровий спосіб життя працівників закладів харчування. І друге, що допомога малозабезпеченим дітям на лікування.
Павло Бойко зазначив, що такі благодійні турніри будуть проводитись і надалі, бо допомагати тим, хто цього потребує, – благородна справа.